Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні спекла ось такий медовий торт. Випікається дуже швидко, він м'якенький, смачненький. Ось подивіться, такий він у розрізі. Торт дуже простий, випікається дуже швидко і мінімум треба продуктів. Для тіста я беру 200 г меду, 150 г цукру, 120 г сливочного масла і щепотку соди, ну десь так на кінчику чайної ложки. І все це я буду прогрівати на вогні, щоб усе це масло в мене розтопилося і десь покипіло пару хвилин. Ось у мене така піна вже. Я даю буквально одну хвилиночку ще проваритися, щоб сам пиріг був такого кольору меду. Одна хвилина і я буду виключати. Розтоплюю я не на паровій бані, просто прямо на вогні. Воно не прилипає ніде, нічого не горить, можна так розтоплювати. Тепер 4 яйця я просто розколочу ось отак вінчиком. У яйця я відразу лила мед із гарячу цю масу, із цукром, із маслом. І треба обов'язково гарненько перемішати. Можна не боятися, яйця вони не збіжаться, з ними нічого не трапиться такого страшного. Треба все обов'язково відразу все перемішувати. Муки сюди треба 350 грамів, але я зараз висипаю частину муки і буду дивитися, грам 50-60 я залишу. Чому? Тому що різна мука і треба, щоб маса була така густовата, не рідка, але й не дуже густа. Все, в мене пішло рівно 350 грамів, і тісто повинно бути ось таке. Коли його брати, то воно так залишає слід. Ось таке не відразу розповзається. Оце таке нормальне тісто. Тісто я поділила на дві частини і буду випікати на двох противнях. У мене розмір противня це 38 на 36. Ось. На пергаментній бумазі я тоненько таки зробила, розтягла шар тіста. Температура випікання 200 градусів. Десь випікається хвилин 12-15. Крем я готую із сметани. Буде сметанний крем, щоб змазати коржі. Я взяла літру сметани, додала сюди 70 грам сахарної пудри і одну пачечку 8 грамів сахарного ванільного цукру. І все це буду збивати. Потім потроху буду додавати згущувач для сметани, щоб сметана стала зовсім густою. І тепер у збиту сметану я ще покладу 1 столову ложку меду.
І все просто перемішаю добренько. Ось отакий тортик у мене вийшов. Я перерізала два великих коржі навпіл, перемазала сметаною збитою і потрусила тими обрізками, як я вирівнювала коржі, перебила у блендері і потрусила. У розрізі торт виходить ось отакий. Він дуже м'якенький, його можна їсти вилочкою. Ось отакий тортик. Тому готуйте, не пожалкуєте, дуже-дуже смачно.